This
І от характер – це такий показник
character is
і така, може, сфера життя, з якою нам, я вважаю, що це такий найтрудніший,
life is one of the most
такий елемент чи сфера життя, з якою ми мусимо працювати все життя.
which we have to work with our life.
Ну, отак, от є дари, які Бог дає, просто Він їх дає, щоб ми виконували те, до чого Він нас кличе. І наявність дарів не залежить від характеру.
And
Ну, в більшості випадків. Коли це вже, коли не стає катастрофою або різким протистоянням, знаєте, то... Але от ну, такі, якщо брати середню таку статистику, то так воно є, дари дає Господь, а з характером ми працюємо все життя.
In general,
І Господь нам дав обіцянку, що Він разом з нами, Він допомагає. Він нас не залишає нас один наодинці з нашими недоліками, ну давай, там, давай, іди, дотягни.
He doesn't leave us alone
Це інші релігії, там треба щось, якийсь ступінь, якісь рівні, там, якісь там, я не знаю, сансари.
in other religions.
Я чесно, не експерт, не релігієзнавець. Я, дай, Господи, допоможи тут розібратися з живою вірою, з твоїм планом. Інші, але я точно знаю, що інші релігії досягають якихось певних рівнів, і там навіть одяг міняється від рівнів, там і все таке, там умови життя, до тебе звертаються там якось там. І у нас Господь зробив все набагато простіше. І Він з нами, Він пообіцяв, що Він з нами проходить цей шлях. Але наше, я би так написав собі навіть в конспекті, я зобов'язаний, і знак оклику, працювати зі своїм характером. І це не дуже супердуховно, бо тут немає зцілення, рука не виростає, там щось, ну, десь Господь дає, ну, десь ми розуміємо, що о, я вже не такий різкий, о, мої жарти вже сприймають більше людей, о, я вже не ховаю свої очі після того, як чогось ляпнув, о, я не відштовхнув своїм питанням людину, я навпаки допоміг їй побачити щось, і вона сама відповідає. Ну, тобто ми зростаємо. І я навіть спеціально цікавився у дуже, дуже вже таких, знаєте, шановних, елітних людей, хто досягли успіхів, і вже повні там вони дуже сиві, і вони вже закінчили своє, ну, як це, служіння, ну майже закінчили, да, там. Вже у них такий повільний темп життя. Я кажу, ну все, ви ж, ну, досягли вже, служіння ж закінчилось, ви вже відпочиваєте. А як щодо характеру? І люди такі, о, я ще працюю.
Все життя. Ми будемо працювати, але коли ми працюємо, це не суд, це перемога за перемогою, крок за кроком, разом з Господом нашим, пліч-опліч, а десь він нас, як ми знаємо, на руках несе, там, де ми ще маленькі. Вже подій там багато, вже там вся хата в дипломах, а десь ти розумієш, о, а тут я ще маленький такий. Допоможіть мені, Господи, допоможи мені ти, брати і сестри, допоможіть мені ви зростати. І ми разом зростаємо. Тому я вважаю, що тут дуже цінні речі. Ще раз дякую і будемо продовжувати. Я сподіваюся, що у нас буде ще, може, Zoom-семінари. Ми будемо думати, тому що ми точно від вас почули, що є багато тезисів, які хотілося б розкрити, хотілося б десь які питання, щоб можна було поставити. Треба ще більше спілкування. Ми будемо думати над цим, і ми також хочемо так, щоб ви також активно думали і, може, щось запропонували, може, на якийсь ваш погляд, який формат. І ми будемо це обговорювати зі Сьюзен і командою. Є невеличка труднощ, це різниця в часі дуже велика у нас. Це інший континент, і у нас приблизно 8 годин, якщо я не помиляюсь, так, різниці. У нас вже вечір, там ще ранок, але, слава Богу, Сьюзен вже має трошки більше вільного часу. От, ми <laughs> сподіваємось, і для нас знайдеться. Добре. Це на майбутнє. На сьогодні. Дивіться, є така класна фото. Таке класне фото. Хтось вже помітив, що це минулий рік. Тому що тут ми ще не встигли. Я пропоную, я залишу або кожен зі своєю ручкою. Підійдіть, будь ласка. Це якби був подарунок для нас. Фелікс привів так несподівано. Я взагалі вперше бачу фото такого розміру. Завжди це набагато менше. Я що я пропоную? Давайте, хто себе знайде тут, поставте підпис. Просто підпис. Я розумію, що всі ми могли б там побажання, що ми там хочемо. Можна прям, на обличчя може не треба ставити, щоб все ж таки обличчя залишилось оригінальним. Домальовувати там вушки там також не треба. Може просто десь на собі там, хто там в повний зріст, поставте, як-небудь. Просто засвідчити вашу присутність сьогодні тут, що ви були минулого року і що ви тут є сьогодні. Я вірю, що це підбадьорить наших друзів, і ми повернемо їм це фото. У нас ще є друга копія, ми залишимо її для нашої історії. А цю копію з підписами, вона поїде в Америку.
Для їхніх спогадів. Вот. За 5 хвилин до першої у нас ми зробимо сьогодні також фото. Це фото я залишу. Хто не встигне зараз підійти, після обід підійдіть, залиште свій підпис. Через 10 хвилин ми будемо робити спільне фото там на сходах, в цьому ж місці. Наступного року буде два фото, знайди 10 10 отличий, відмінностей.
Чуєш, Льоша, якщо мене не було, я там можу розписатися?
Ні, якщо не було, не можна. Та ладно, жартую, можна. Напиши вперше. І ще. Після обіду, татусі, увага. Татусі. Нас запрошують провести час з дітьми. Нас запрошують провести час з дітьми. Тому після обіду, ну, після певного відпочинку, я думаю, що о 14:30, да? О 14:30 в холі або внизу. В холі, отут в холі. Да, ми будемо чекати на дитячих служителів і щось цікаве будемо робити з нашими дітьми. А може не з нашими, може з дітьми наших друзів. Хто захоче. Якщо свої вже вирісли, не відстрілялися ще. Ще є інші, з ким треба товаришувати, показувати приклад і все таке. Тому, друзі, цікавий час після обіду також є. Ну, сестри тут продовжують, брати, чоловіки, йдемо відпочивати з нашими дітьми під керівництвом дитячих служителів. І зараз ще ми хочемо засвідчити вашу присутність на цьому семінарі. Ті учасники семінару, хто максимально приділили увагу цим заняттям, хто відвідав більшість сесій, проявив таку активність, той отримує сертифікат. Звісно ж, у нього немає української акредитації, у нього немає американської акредитації, у нього є наша з вами дружня акредитація. Це гарна також пам'ятка та гарний спогад. І може буде ще нагадування взяти той конспект, що ми сьогодні отримали. Багато цих роздруківок у мене вийшло більше 13 чи 14. І десь передивитись, перечитати і пригадати, як ми тут оснастилися. Тому, Юлія, давай ти будеш зачитувати, щоб кожен не виходив, бо це буде багато часу. Ми будемо просто передавати по рядочку. Да, Юлія буде читати, я буду розносити. Добре.
Я теж хотіла трошки додати до всього цього.
Другий рік поспіль ми бачимо вже знайомі обличчя, і я хочу також додати, що я радію тому, що до нас доєднуються нові люди, а ті, хто були минулого року, як дружина або чоловік, до них доєдналися їхні супруги. Це теж, ну, знаєте, коли ви повернетесь і весь цей матеріал, який ви тут отримали, це буде як підтримка. Тобто ви приїхали такі, так, з семінару, з якоїсь конференції, ви починаєте ділитися, у вас є певний досвід, емоції. І інколи ви, ну, на вас дивиться та людина, яка, ну, не чула всього цього, і вона, та що вона розповідає? А так, як мінімум, у вас буде підтримка, так, і той, хто щось додасть, щось теж, ну, буде спонукати, так, робити це разом, робити і ділитися цією інформацією далі. Ось, і перше я хочу <laughs> дати сертифікат. Я знаю, що тут багато хто розуміє англійську мову. Ви чуєте, що інколи я там десь Олі щось допомагаю, але перший, хто пройшов цей семінар, це була наша Оля. Дуже велика вдячність від мене особисто. Я думаю, що кожен з нас не почув би цього, якщо б не було її. І саме всі ці роздруківки вона протягом цього року співпрацювала зі Сьюзан і робила цей переклад. Тому перша подяка – це Олі за те, що ми можемо все це мати. Так, тому це як пам'ятка, отримуйте, зберігайте. Ми дуже були раді всіх бачити. Сергій і Еріка, Артем і Юлія Рябови, Крістіна, Андрій, Прядка, Віра,
Ось.
Віра Писарєва, Поліщуки, Олег, Олена, Олексій, Руслана.
Не перепутай. Ти ви не перепутай, знаєте.
Ваші.
Ага. Окей.
Так, Володимир і Анастасія Злотнікови, Вірі і Володимиру теж подяка за те, що допомагали нам у присутності Божій входити, починати наші семінари.
Молодці вам, так, так. Тримайте, друзі.
Вадим і Неля, Кльовас, Жанна і Микола Мельчук.
Давай ще хто. Жанна Мельчук, все нормально. Вадим і Неля Кльо.
Були.
Тетяна Лікей і Ніна Дудінська.
Ага.
Михайло та Алла Бойко.
Алла, де?
Віталія та Артур Гриневичі. Михайло та Наталія Старовойт. Галина Захарова, вона також піклувалася під час кофі-брейків за нас.
Галина.
Олег Калеша та Олександр Сахаров. Подружжя Вікторія та Тарас Оліярники. Стрюков Олександр та Леонтьєва Юлія.
Дякуємо Туні.
Володимир та Тетяна Домержицькі. І також ще одна з наших найбільш родин цього разу – це Володимир, Оксана та Олександр і Анна Іщенко.
Так, Олександр. Володимир. Олександр.
А передивіться, будь ласка, чи у всіх отут внизу є підпис від Сьюзан? Ми щойно побачили, що на одному не було. У всіх є? Внизу, праворуч.
Хтось може стати щасливим
У всіх є? Якщо немає, підійдіть, вам особисто підпишуть.
обладателем оригінального підпису сьогоднішнього.
Не фальшиво.
Так як таким колективом ми вже не зберемось сьогодні, тоді ще просто хочеться подякувати тим, хто це організовували. Наприклад, Галина. Перерви, чай, кава, солодощі, труд. Хто робив закупки? Андрій Прядка і Христина Прядка. Це Христина і розміщення в номерах, і ресторан, і закупити і привезти ті ж самі солодощі, воду. Дуже дякую вам за вашу працю. Ми З великою вдячністю приймаємо ваше служіння. Прославлення Володимир та Віра. Дякуємо вам дуже. Це було саме те, що ми очікували, і це, я думаю, що це було саме те, що Господу було до вподоби. Він почув від нас хвалу, в якій ви нас вели. Це було гарно. Звукооператор Олег. Дякую тобі. Я не знаю, Олег налаштував все, бо ми тут наставляли ці штекери, воно щось не дуже. З'явився Олег, він все трошки нам тут налаштував, а Сергій продовжив. Сергій трошки допомагав, підкручував, був завжди на поготові. Дякуємо, Сергій. Дякую. Ну, нам послужила також Олександр Сахаров, та він привіз апаратуру, якою ми користуємося. Тут заклад, дехто побуває в гостях в Іллірійській церкві. Звідки ця апаратура? Звісно ж, перекладач наш Оля. Без зайвих коментарів, просто купа оплесків. Супер, дякуємо. Ну, Саша знімав відео. У нас буде відео? Да, у нас буде відео, але відео не для того, щоб розповсюджувати десь там, ну, хоча воно на фондовському.
Воно буде на Фейсбуці.
Да, воно буде в доступі на Фейсбуці, тому переглядайте самі. Я, наприклад, хочу другу сесію передивитись. У мене є, ну, хочу прослухати ще один раз, коли там Меліса одне питання підняла. Тому переглядайте, радьте ще комусь, можна переглядати зі своїми командами в церквах, хто є.
Щодо записів, через інтернет онлайн стрімінг переривався постійно, але у нас є теж наш дуже заботливий, піклуючийся друг, який записав все на відеокамеру. Ми потім все це конвертуємо і викладемо на YouTube. Тобто, якщо ви підписані на наш вже Facebook Clear Vision, то там з'явиться посилання на YouTube, де буде повна версія цього семінару по дням. Перший день, другий, третій.
Так, цього друга звуть Фелікс. Він руками записав всі наші сесії. Я, чесно кажучи, трошки, ну, приємно здивований рівнем його турботи про тих, хто поруч з ним знаходиться, бо Цей килимок такий, він начебто, ну знаєте, якась, ну просто, ну килимок. Але ви знаєте, на ньому краще стояти, ніж на плитці. Чесно кажучи, я чесно, я навіть взутому. А ще якщо ну, це його турбота. Коли ми їхали, він також там, тобі для машини. Він пам'ятає, що наші машини, ну, трошки не справляється кондиціонер. Він привіз з собою вентилятор, щоб було зручніше. Він там, ну, це ну, я не буду всього перелічувати, просто ми весь час їхали, Олексій, це для твоєї машини, це там для цього, це для цього. Якби, знаєте, я, Фелікс, дякую, я беру приклад з себе. От, дякую. Крісті і Меліса, це просто, Меліса ще й викладала, Крісті просто, вона веде у нас ранкові зустрічі, вона підготовка вивчення писання. От, тому також велика подяка, ви так все вправно, вчасно робили, про все попереджували, якісь помилки там знаходили, вчасно виправляли. Це супер. Оце командна робота, я не знаю, звісно ж, десь щось, ну, була якась помилка, але ну, помилка навіть була там, коротше, ладно. Да, ми на нашій планерці. Дякую. Якщо у вас є пропозиції, ну, я почув про, ну, десь деякі пропозиції про проживання, я почув. Не соромтеся, повідомляйте, не треба деякі моменти там, ну, з вірою переживати. Треба просто про щось повідомити, і ми тоді звертаємося до певних інстанцій, і ці недоліки виправляються, ну, в переважній більшості. От. Тому, якщо у вас ще будуть пропозиції якісь, побажання, діліться з нами, ми також хочемо зростати. От. У нас час для фото. Фелікс, ти готовий? Are you ready for picture? Yeah? Окей. Давайте завершимо цю частину молитвою. У нас попереду ще обід. Після обід, я нагадаю, жінки тут збираєтесь, з вами у вас ще є час спілкування, час зростання. А чоловіки 14:30 в холі. Хто хоче грати з дітьми. Сьюзен, да? Сьюзен. Ну, я ще раз, особлива подяка за викладання всього матеріалу. Я знаю, що є, знаєте, особлива мудрість, коли людина робить це кратко, зжато. Я знаю, що є набагато більше знань. Да. Ми бачили товщину конспектів. Ми знаємо, що вийшло більше, ніж вона сказала. Тому велике дякую. Дякую. Друзі, давайте помолимось і будемо. І просто всі одразу ж на вулицю, не розбігайтеся.